А другий день народження у нас в Галинки, і вона народилася сьогодні, рівно сьогодні, так? І Галі дуже сильно повезло, в неї йде не туди, а назад крутиться Любчик. Любчик її крутив так. Ставили, щоб газ не рахували, ставили в другу сторону, магніти ставили. Його ми теж з Галею, ми знайомі з тобою десь шістнадцять, шістнадцять років. Десь десять, десять років. І е, скільки, дивися, скільки ми вже з тобою маємо спільного, ні? Скільки разом прожив, вже Любчик є, і Любчик приїхав вже, і ми тут були, і він до нас прийшов, і то скільки вже таке велике, ну, відрізок життя, так? Нехай Бог вам допомагає, я вже говорю вам, тому що ви як є сім'я, одне тіло. Е, нехай теж все, що у вас, які у вас є плани по життю, і, і теж я знаю, що у вас є по-любому є потаємні, так? Такі, що ви щось маєте, за щось ви молитесь, щось ви плануєте. І нехай теж Господь вам допоможе в цьому, нехай веде вас. І слава Богу за вас, слава Богу за таку чудову сім'ю, яка є свята, яка служить, допомагає. І дякуємо тобі за все, за твою чудову їду, так, кожен раз це, це ж велике служіння.
Перевести.
Так, за торт, за все. Це ж кожен раз це ж ви ж приносите, робите, це ж частина великого служіння. Ми дуже тобі вдячні, що ти є, і нехай дійсно Бог благословляє вас і веде далі.
Ну, я, звичайно, я мушу приєднатися, нема так, щоб я промовчала, Галя. Сьогодні ти мені дала чудову тему для привітання для тебе. Сьогодні Галинка принесла шалено великий торт, отой такий великий, той що великий. Він був білий-білий. І я кажу: Галя, він такий має бути білий. Вона каже: так, ну, напевно, було в тому, каже, отакий має бути. Я кажу: ні, я його зараз тобі прикрашу. До чого я це говорю? Бо ти дійсно як той торт світла, чиста і біла. Я ніколи не знала за десять років нашого знайомства, зараз проаналізувати, щоб я могла щось сказати, що ми десь щось будь-ким, я ніколи не чула нічого абсолютно поганого про тебе. І це є дуже сильно приємно, і це є дуже прекрасно. Я завалила весь торт клубнікою, але для мене це є символом того, нехай Господь Бог завалить все твоє життя тим, що Він вважає за потрібне. Щоб в тебе дійсно було все саме найкраще. І вас, те, як Олег казав про Любчика, не можна вітати тільки тебе з днем народження. Я вітаю тебе з Любчиком, бо тому що ви є одне ціле. То нехай отой ваш життєвий торт, ваше життя, все майбутнє, нехай буде заповнене тільки всім, що дає Господь Бог. Щоб нічого там лишнього ніколи не було. Ми вас дуже сильно любимо, не буду більше нічого лишнього говорити, бо ти все знаєш. Всього тобі найкращого.
Амінь.
Співаємо.
Дякую.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Галя. Happy birthday to you.
Ну що, давайте Любчик, Любчик молиться, так? Як? Помолишся за Галю, за всіх і за спів. Так, давай, за іменинницю.
Дорогий Боже, святий, дякую тобі за день суботи, дякую тобі за чудове служіння, Господь, за все, що